Вийшовши на паддок Монци, ми занурюємося в атмосферу, де стикаються дві лінії драматургії: пульс емоцій навколо Макса Ферстаппена і вічний міф про Россо Корса та кулуарний протокол майбутнього моторного регламенту, де Ferrari і Red Bull Powertrains опиняються по один бік барикади, відстоюючи раннє відродження гібридного ві вісім. Сьогодні ці теми змішалися у єдину розмову про те, що таке пристрасть у F один і як вона перероджується у правилах, цифрах і кар'єрних маршрутах. Монца гуде ще до першого виїзду на трасу. Журналісти буквально полюють на Ферстаппена, сподіваючись почути бодай тінь натяку про майбутнє. Е, і, і нідерландець, здавалося б, розкриває карти. Ferrari – це велика марка, кожен пілот малює себе у червоному комбінезоні, але я прийду лише тоді, коли відчую, що там можна перемагати. Йти заради логотипу е, помилка. Фраза летить крізь бокси і впирається у стіну історії про тих, хто йшов заради логотипу та губив кар'єру. Звідси й луна слів Філа Гілла, який півстоліття тому описав тиск команданти, де пілот мав не зруйнувати шедевр, а не творити його. Сьогодні у гаражі Ferrari працює зовсім інша культура, та Ферстаппен показує, навіть оновлена італійська команда лишається територією, куди заходять не за мрією, а за титулом. Саме тому теза Макса перегукується з реаліями Lewis hamilton. Британський семикратний чемпіон у перший сезон у червоному комбінезоні поки що не витримує темпу Шарля Леклера, і цей контраст тримає заголовки. Усередині команди визнають, інтегрувати зірку з іншою школою інженерної мови складніше, ніж очікували, а Домінікалі тепер із позиції комерційного керівника серії пояснює, що Ferrari – це завжди баланс між романтикою і залізною структурою, тому голландський чемпіон правильно робить, залишаючи карту відкритою, але не штовхаючи двері авансом. У той самий час е, у конференц-залах за три повороти від легендарної параболіка е, технічні директори обговорюють контур е, наступної революції. Після того, як мрія про повернення ві десять охолола, fia ставить на трек ідею два чотирьохлітрового ві сім, що працюватиме на синтетичному пальному і матиме електромодуль двісті двадцять — двісті сорок кіловат, компроміс між поточними сто двадцять кіловат та триста п'ятдесят кіловат, які з'являться у дві тисячі двадцять шостому. Головний меседж федерації Менше ваги, більше звуку, нижчі витрати. І тут погляди розійшлися. Red Bull Powertrains та Cadillac готові стартувати вже у дві тисячі двадцять дев'ятому. Ferrari не проти, але хоче чіткої дорожньої карти і гарантій, що серія не втратить статус лабораторії. Audi з Honda а просять закрити п'ятирічний цикл ві шість гібридів і вже потім змінювати правила. Цей технічний маятник напряму зачіпає особисті проекти пілотів. Ферстаппен, якому на фініші чинного контракту буде тридцять, відкрито ставить умову: я не знаю, скільки ще залишуся у f один, якщо і прийду у Ferrari, то тільки заради переможного пакета. І саме тут е, моторна дилема стає е, ключем. Якщо дві тисячі двадцять дев'ятий означатиме легший, ревучий ві сім із передбачуваним кошторисом, червоний болід цілком може стати тим правильним місцем. Якщо ж другий коктейль гібридної турбовесни затягнеться до дві тисячі тридцять першого, марафон чекання може виявитися довшим, ніж гоночний апетит нідерландця. Монца тим часом живе одразу у двох площинах. На асфальті класичний високошвидкісний бій. Ferrari готує мінімальний пакет притиску, який називають Monza Splitter, а Red Bull привезла новий варіант переднього крила з тоншими законцовками. У брифінгах математика моторів fia малює схему, де ві вісім гібрид скорочує вагу боліда майже на вісімдесят кілограмів і у два рази зменшує витрати на силову установку. Команди ж рахують, скільки коштуватиме подвійна ар енд ді дуга з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять дев'ятий. І саме в цей момент Ферстаппенова позиція про не продаватися брендові емоції звучить ще гучніше. В еру, коли інженери <laughs> та фінанси переплетені, пілот мусить приймати рішення так само холодно, як і керівник силового проекту. Та повернімося на пітлейн. Слова Макса про можливості в житті не відмова, а пауза. Фред Вассер коментує: ми розуміємо, що нам ще рости, аби стати середовищем для чемпіона, який уже має все, але Ferrari завжди перетворювала недосконалість на енергію. У той же час у Red Bull ер бе ер те підморгує цифрами. Якщо ві вісім прийде у дві тисячі двадцять дев'ятому, вони будуть першою структурою, де мотор народжується під одним дахом із шасі та аеродинамічною філософією, та золотий сон для пілота, який ненавидить втрачати час на комунікаційні містки. Е, поза кулісами фанати сперечаються, чи зможе Ферстаппен із холодним розрахунком відмовитися від шансу вдягти червоний комбінезон, знаючи, що перемога у Ferrari зважується не просто в очках, а в історичних мемах. Парадокс у тому, що Навіть він а, не дає відповіді, є багато невідомих. Моє рішення залежатиме від того, чи залишуся я у спорті до того моменту і чи буде Ferrari тим місцем, де чемпіонство реальне, а не романтичне. І ось ми повертаємося до відправної точки. У Ferrari давно не достатньо бути просто червоним, потрібно бути швидшим ще до того, як запросиш чемпіона. Закриваючи день, запам'ятайте, у Монці цього року головний звук не лише ве шість на одинадцять тисяч обхав, а конфіденційний гул переговорів щодо ве еф ем. І головна інтрига не лише хто виграє гонку в неділю, а хто зуміє переконати, що його модель майбутнього варта титулу і грошей. Команданте колись казав, перемога – це коли машина фінішує першою попри пілота. А сучасна Формула один переписує фразу «перемога – це коли машина, пілот і регламент сходяться в один момент». Чи станеться це в дві тисячі двадцять дев'ятому і чи вдягне тоді Макс Ферстаппен червоний комбінезон? А тепер слово вам, чи вірите ви, що Ferrari зможе запропонувати Ферстаппену не лише міф, а реальний чемпіонський пакет до дві тисячі двадцять дев'ятого, коли гібридні ві вісім мають повернути звук і фінансовий баланс? І чи вартий бренд Каваліно Рампанте того, аби чемпіон змирився з ризиком рецидиву внутрішньої бурі Марранелло? Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте підписуватися на канал. Тут будемо розбирати кожен технічний рядок і кожну емоційну цитату, що формують завтрашню Формулу один. Е, Формула один продовжує кипіти емоціями та стратегічними іграми. І цього разу в центрі уваги опинився Макс Ферстаппен, чотириразовий чемпіон, який у Монці дав зрозуміти, його серце не б'ється в унісон із міфом Ferrari, принаймні поки італійська команда не доведе свою здатність перемагати. Під час прес-конференції голландець не став ховатися за дипломатію, заявивши, Ferrari – це величезний бренд, і кожен пілот уявляє себе там, але в цьому і є помилка, це йти просто заради Ferrari. Якщо я колись перейду, то не просто для того, щоб виступати за Ferrari, а заради можливості перемагати. Перемагати з Ferrari – це ще краще. Ці слова одразу стали вірусними, бо в них весь Ферстаппен, холодний розрахунок замість емоційних поривів, фокус на перемогах, а не на романтиці червоного комбінезону. А давайте розберемося, чому саме Монца нам стала ареною для такої заяви. Цей трек – святе місце для Ferrari, де тіфозі створюють атмосферу, здатну змусити будь-якого пілота мріяти про червоний болід. Але Ферстаппен, відповідаючи на запитання журналістів, підкреслив, є багато шансів у житті для будь-яких рішень. Зараз це не на горизонті, але хто знає, я навіть не знаю, як довго залишуся у еф один, тож багато невідомих.
Це не категорична відмова, а хитрий маневр. Голландець залишає двері відчиненими, але чітко позначає умову перемоги, а не емоції, він додав. Не можна керуватися лише емоціями та пристрастю до бренду. Треба йти, бо відчуваєш, це правильне місце. Ця позиція Ферстаппена безпосередньо перегукується з труднощами Lewis Hamilton в його першому сезоні за Ferrari. Британець, який перейшов до Марранелло з мрією про новий виклик, зіткнувся з реальністю. Важко інтегруватися в команду з сильним лідером, як Шарль, який добре знає команду, говорить мовою. Ніколи не легко увійти і одразу почати перемагати напарника. Ферстаппен спостерігає за цим збоку і робить висновки. Ferrari поки що не той правильний пакет, де перемоги норма, а не виняток. Фредерік Вассер, керівник Ferrari, відреагував на слова Ферстаппена з розумінням: ми знаємо, що нам ще рости, аби стати середовищем для чемпіона, який уже має все, але Ferrari завжди перетворювала недосконалість на енергію. Це те визнання, що команда працює над тим, щоб стати привабливою не лише історично, а й практично. Вассер додав, кожен пілот мріє про Ferrari, але ми маємо довести, що можемо дати інструмент для титулів. У кулуарах Монци ця тема набула особливого забарвлення через новий регламент дві тисячі двадцять шостого року. Ферстаппен зазначив, зміни можуть повністю перевернути розстановку сил, якщо Ferrari знайде ключ до домінації з активною аеродинамікою та гібридними моторами, двері для Макса можуть відчинитися. Але голландець підкреслює, я не знаю, що відбувається в команді зараз, немає інформації. Це натяк на те, що перехід – це не емоційний порив, а розрахунок, заснований на даних і перспективах. Історія Ferrari завжди була сповнена драми. Філ Гіл, чемпіон тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, описував тиск Енцо Ferrari. Очікувалося, що твоя природна дурість не зруйнує цей шедевр машини. Перемога сприймалася як подвійна заслуга Ferrari не тільки за кращий болід, а й за те, що він витримав пілота. Ферстаппен, здається, добре знає цю історію і не хоче стати помічником, він хоче бути співтворцем перемог. А у Red Bull реакція на слова Ферстаппена була спокійною. Крістіан Хорнер зазначив, Макс наш, Макс наш пілот, і ми фокусуємося на тому, щоб дати йому болід для захисту титулу, але в кулуарах говорять, що Ферстаппен тримає опції відкритими, особливо з огляду на внутрішні зміни в Red Bull. Е, чи стане Ferrari правильним місцем для Ферстаппена? Е, британець не виключає. Це не на горизонті зараз, але хто знає, це залишає простір для спекуляцій, е, особливо з урахуванням того, що Контракт Ферстаппена з Red Bull закінчується в дві тисячі двадцять восьмому році. Як ви думаєте, чи перейде Макс Ферстаппен до Ferrari, якщо команда доведе домінацію в дві тисячі двадцять шостому? Чи залишиться вірним Red Bull? Пишіть у коментарях і підписуйтеся на канал. Тут найгарячіші новини F один. Прямий ефір із паддоку Формули один, де найгарячішою темою серед італійських уболівальників стала несподівана трансформація відносин із молодим Кімі Антонеллі, вісімнадцятирічним італійським пілотом «Mercedes», який стане наймолодшим дебютантом сезону дві тисячі двадцять шостого. Ситуація сягнула своєї кульмінації після інциденту в Зандворті, де Антонеллі зіткнувся з Шарлем Леклером і змусив Ferrari втратити другий болід майже одразу після сходу Lewis hamilton. Тифозі розгнівалися до такої міри, що молодий пілот був змушений вимкнути коментарі у соціальних мережах через хвилю ненависті, що накрила його акаунти. Проте зараз, коли ми знаходимося в храмі швидкості Монці, атмосфера кардинально змінилася, ампрі, і це розкриває унікальну психологію італійських фанатів Формули один. Це була моя помилка, визнав Антонеллі одразу після інциденту у Зандворті, коли його «Mercedes» зіткнувся з Ferrari Леклера на п'ятдесят третьому колі. Я подумаю двічі перед наступною можливістю. Ці слова звучали щиро, але на той момент здавалося, що цього недостатньо для пробачення тифозі, чиї серця належать Ferrari вже не одне покоління. Італійські уболівальники відомі своєю пристрастю та емоційністю, і коли хтось завдає болю їхній улюбленій команді, реакція буває жорстокою. Антонеллі на власній шкірі відчув це, коли його соціальні мережі заполонили гнівні коментарі та образи. Е, проте Монца внесла свої корективи в цю історію. Автодром, який італійці називають храмом швидкості, пацан переповнений червоними футболками, кепками, е, прапорами та е, аксесуарами Ferrari. Куди не поглянь, і скрізь тіфозі демонструють свою непохитну підтримку Скудерія. Фрустрація від е, недавніх результатів величезна, зараз розповідає один з уболівальників у фан-зоні. Ми вимагаємо змін, навіть знаючи, що команда вже не планує великих оновлень цього року. Головний фокус на дві тисячі двадцять шостий, але це теж викликає питання. Гран-прі Нідерландів е, залишив гіркий присмак, е, як описують самі фанати, але пристрасть та довіра до команди залишаються майже непохитними. Це видно з кількості червоних точок, які рухаються по всій трасі Монци. Е, тифозі зрозуміли, що цього року багато чого зробити не вдасться, але це не означає, що Ferrari не зазнає величезного тиску наступного року, особливо після підписання контракту з Гамільтоном та всіх обіцянок, даних на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Що ж сталося з Антонеллі за цей тиждень? Відповідь вражає своєю простотою та глибиною одночасно, незважаючи на Червоне море Монци, гордість за те, що італійський пілот представляє триколор на решітці, там навіть якщо за британську команду, виявилася сильнішою за образу. Організатори влаштували зустріч Антонеллі з публікою у фан-зоні Домжмоме, розповідає наш кореспондент е, із Монци. Звісно, він не проводив там години, але за той час, що був присутній, фанати збиралися натовпом і штовхалися, щоб хоча б хвилинку побути поруч із молодим італійцем. Найцікавіше в цій ситуації те, що, попри очевидну більшість тифозі у червоному одязі, багато з них також підійшли до Антонеллі, деякі навіть одягали сині футболки Ferrari, колір, який команда використала для вшанування Нікі Лауди. Спілкуючись із уболівальниками, стає зрозуміло, що фрустрація через помилку Антонеллі у Нідерландах була тимчасовою, пояснює локальний журналіст. Деякі вказують на його недосвідченість, згадуючи, що йому лише вісімнадцять років і він потрапив до F один, не пройшовши всі категорії підготовки правильним шляхом. Більшість уболівальників сподівається, що подібне не повториться, і очікує, що молодий пілот навчився на своїх помилках. Але найважливіше, італійський прапор змусив серце тифозі зм'якшитися значно швидше, ніж могло б статися з будь-яким іншим пілотом. Просто не роби цього знову. Тож ось консенсус, який панує серед італійських фанатів щодо Антонеллі. Ця ситуація розкриває унікальну психологію італійського автоспорту. З одного боку, тифозі неймовірно пристрасні та емоційні, вони можуть миттєво перетворитися на суворих критиків, коли хтось завдає шкоди їхній улюбленій команді. З іншого боку, національна гордість та любов до молодих талантів часто беруть верх над гнівом. Антонеллі, будучи італійцем, автоматично стає одним із наших, навіть якщо виступає за команду суперника. Ситуація з Ferrari також додає контексту до цієї історії. Команда переживає складний період. Болід не демонструє стабільно високих результатів, стратегічні рішення часто викликають питання, а інтеграція Гамільтона проходить не так гладко, як очікувалося. Клімат між тифозі та самою Ferrari вже не такий дружній, зазначає один з італійських журналістів. Команда не показує всю свою силу і не змогла надати автомобіль належного рівня для своїх пілотів.
Навіть Шарль Леклер, приїжджаючи до Монци, не може погодитися з Фредом Вассером щодо будь-яких позитивних моментів після розчарувального фінішу у Зандворті. Але пілот визнає, що вся зібрана інформація була дуже важливою, додає Вассер, намагаючись знайти світлі сторони в складній ситуації. Тим часом Антонеллі готується до свого дебютного сезону в «Mercedes», знаючи, що очі всієї Італії будуть прикуті до нього. Його поведінка в Монці показує зрілість, незвичайну для вісімнадцятирічного юнака. Він не ховається від критики, готовий спілкуватися з фанатами і визнає свої помилки. Це ті якості, які італійці цінують понад усе. Цікаво також те, як цей інцидент вплинув на сприйняття майбутнього Антонеллі в Формулі один. Деякі експерти стверджують, що рання критика може стати для нього корисною, навчивши відповідальності та обережності. Інші вважають, що італійська підтримка в кінцевому підсумку допоможе йому швидше адаптуватися до тиску найвищого рівня автоспорту. Атмосфера в Монці також демонструє, наскільки важливою є національна ідентичність у Формулі один. Італійські уболівальники готові пробачити багато чого молодому співвітчизнику, особливо якщо він демонструє щирість та бажання вчитися. Це контрастує з реакцією на пілотів з інших країн, які могли б отримати значно жорсткішу критику за подібні помилки. Ситуація з Антонеллі також підкреслює унікальну роль Монци в календарі Формули один. Цей трек а, не просто етап чемпіонату, а це справжнє свято італійського автоспорту, де емоції часто переважають а, над холодним розрахунком. Тут пробачають швидше, але й критикують жорсткіше. Тут цінують пристрасть понад техніку, але водночас вимагають результатів. Для самого Антонеллі ця подія стала важливим уроком про силу та мінливість громадської думки в Формулі один. Він навчився, що помилки можуть коштувати дорого не лише у спортивному плані, а й у плані репутації. Водночас він побачив, що щирість та готовність визнавати помилки можуть пом'якшити навіть найжорсткішу критику. Як вважаєте, чи зможе Кімі Антонеллі виправдати довіру італійських уболівальників у своєму дебютному сезоні «Mercedes», чи допоможе йому підтримка тифозі швидше адаптуватися до Формули один, чи створить додатковий тиск? Що важливіше для молодого пілота – національна підтримка чи спортивні результати? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал. Тут завжди найсвіжіші новини та ексклюзивна аналітика зі світу Формули один.